G T A шість вже настільки глобальна, що її можна назвати вже Grand Theft Auto Bangladesh Edition. Чому так? Тому що стало відомо, що в Rockstar е, є е, студія в Індії, яка зараз займає найперше місце по розробці в G T A шість. Тобто там тисяча шістсот п'ятнадцять індусів розробляють гру, і це чверть всіх студій Rockstar, яка є там розкидана по всьому світу. Вони там е, проводять I Q-тести, вони працюють з моделями, з анімаціями і так далі, і також там з технічним ядром. І іронія ся в тому, що вони, що в грі навіть не буде індійської інді. Тобто ви можете собі представити, що тисяча шістсот чоловік працюють над грою, на яку, на якій вони навіть не зможуть зіграти на своїй рідній мові. Е, геймери вже типу жартують, що вона буде настільки оптимізованою, що вона запуститься і на чайнику в Мумбаї. Так що, от така от вона дешева робоча сила. От так от. От так от.